Так, абібоси, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Е, так як в мене є автомобіль на польській реєстрації, зареєстрований в Польщі на мене, я хотів би зняти невеличке відео і поділитися з вами інформацією та нюансами, як потрібно і що потрібно для того, щоб купити автомобіль в Польщі і зареєструвати на себе. Е, так, для початку нам потрібна буде віза. Е, неважливо, яка це буде віза, робоча, Шенген, гостьова і ще, коротше, блядь, неважно. Просто потрібна віза. Далі, віза в нас є. Віза потрібна не менше, як на місяць. Ну, ідеальний варіант — це півтора-два місяця хоча б, щоб була віза, і тоді, ну, можна спокійно, впевнено купляти автомобіль. Е, далі маємо візу, їдемо до Польщі, шукаємо автомобіль. Дивіться, багато хороших автомобілів є на сайті O L X крапка P L. Ось я вам його зараз покажу. O L X крапка P L. Ну, це, це як наш O L X крапка U A в Україні, тільки P L. Е, розглянемо декілька варіантів. От, наприклад, візьмемо ось цю Audi. Це Audi A шість, кузов C п'ять, турбодизель інтеркулер, е, кузов універсал, скриня автомат. От так він виглядає. Такі фотографії. Е, дев'яносто восьмий рік, сто п'ятдесят кінських сил, двісті тридцять шість тисяч пробігу. Е, коштує він в Польщі сім двісті. Так, ціна покажу. сім двісті, сім триста злотих. Множимо одразу на шість п'ятдесят. Ну, приблизно сорок п'ять тисяч гривень вам вийде такий от автомобіль. Ну, з реєстрацією десь сорок шість. Ну, це так, для наглядності я показав вам, який автомобіль можна в Польщі купити і за які гроші.
Далі, що нам потрібно? Маємо Шенген-візу, е, маємо гроші, вирішили купувати автомобіль, реєструвати на себе в Польщі. Їдемо в Польщу. Е, для того, щоб зареєструвати на себе автомобіль в Польщі, нам обов'язково буде потрібна приписка, по польському мельдунок. Без цього нас, конкретно на себе, ви автомобіль е, не зможете ніяк зареєструвати. Е, як співвласника вас поляк зможе зареєструвати, просто якщо ви, ну, маєте візу і все. Приїхали в Польщу. А щоб зареєструвати на себе, це є обов'язково потрібна приписка, хоча б на місяць. Вистачить навіть на два тижні. Е, ну, є спеціальні люди, поляки, які цим займаються, беруть за це гроші. І, ну, це все робиться без проблем. Е, коли я робив собі, ну, це сім місяців назад, це коштувало сто п'ятдесят злотих на місяць приписка. Е, так, маємо приписку ми, зробили приписку. Далі сміло можемо їхати по автомобілю. Знайшли автомобіль чи на сайті, чи, ну, на автобазарі, немає різниці. Їдемо, дивимося, подобається, е, пишемо е, угоду купівлі-продажі з поляком, ну, пише поляк. І віддає вам техпаспорт, страхівку на автомобіль актуальну. І після цього можемо <clears throat> спокійно їхати в уженд спеціальний. Ну, це ніби як у нас ДАІ, тут такі уженди. Реєструвати автомобіль. Е, зверніть увагу на те, що під час покупки у вас був актуальний е, технічний перегляд. Ну, хоча б півроку бажано. І була актуальна страховка. З страховкою є свої нюанси, зараз розкажу. Ну, коли це все актуально, можемо сміло цей автомобіль купляти і їхати в уженд. Чи в той самий день, чи на другий день. Ну, головне в робочий день, в уженд. І подавати документи на реєстрацію. Е, який нюанс з страховкою? Дивіться. Е, якщо ви зареєструєте, ну, ви купили автомобіль, страховка там, допустимо, півроку є ще важна.
Е, через півроку, коли вона закінчиться, у вас будуть великі проблеми. Бо, тому що, щоб, от як ви українець, якщо ви схочете купити на, ну, опять же, страховку на цей автомобіль і вже під себе, якби, під своє ім'я, вона буде коштувати, ну, плюс-мінус три тисячі злотих. Це почти половина, ну, допустим, цей Audi, що я показував за сім тисяч триста злотих. Це є дуже невигідно, тому заздалегідь, коли будете е, купляти автомобіль, краще викинути е, лишніх триста злотих і поїхати, щоб коли цей автомобіль ще стоїть на полякові, щоб він вам одразу ж купив на рік, або якщо там буде можливість на більше, страховку, щоб потім у вас не було проблем. Е, далі. Ну, технічний перегляд, хоча б щоб був важливий півроку. А далі, в принципі, якщо з автомобілем все в порядку, сто злотих він коштує, зробити не проблема. Дуже багато є місць, точок, де, ну, це роблять, цим займаються. І коли вже ви все це маєте на руках, сміло їдете до уженду, подаєте ці всі документи, видається вам тимчасовий техпаспорт і тимчасові нові номера. Реєстрація коштує сто вісімдесят п'ять злотих з копійками. Ну, зараз, можливо, там пара злотих дорогше, сім місяців назад коштувала так. Це в цю вартість входить нові номера, ну і сама реєстрація. Е, реєстрація триває до двох тижнів. Перевіряються всі дані, все з автомобілем, що зв'язане, його історія. Ну, якщо все в порядку, тоді на вас реєструють автомобіль. Ну, як сказати, якби по, по суті, то воно триває два тижні, але на ділі, ну, обично тиждень, чотири-п'ять днів. Це займається реєстрація. Дзвон, ну, вам дають номер, дзвоните, питаєтеся, чи можна приїжджати забирати документи і все. Приїжджаєте тоді. Вже техпаспорт тимчасовий вас забирають, віддають сталий, а номера лишаються ті ж самі нові, що вам видали спочатку з тимчасовим техпаспортом. Далі, що стосується перетину кордону на Україну. Е, В принципі, перетинати можете багаторазово на сутки, але, ну, як і українці, так і польські пограничники трошки на це дивляться косо. Ну, тобто багато перетинаєте, починають шукати, заганяти на яму і так далі. Що стосується перебування польської машини, зареєстрованої в Польщі на вас на Україні, якщо заїхали нею ви на Україну, ви можете перебувати п'ять днів. Якщо ви будете виїжджати через те саме місце, куди ви заїхали, тобто через той самий пропускний пункт. Якщо, допустимо, ви заїхали через Раву Руську, а будете виїжджати там через Ягодин, Волинська область, тоді маєте право по закону бути десять суток. <clears throat> Якщо цей термін перевищується, зараз цього року ввели новий закон, був штраф вісім тисяч, тепер буде сімнадцять тисяч гривень за невиїзд. Тому, перш чим купляти, ну, раджу всім подумати, все зважити, чи вам потрібний цей автомобіль, чи не потрібний, для чого він вам потрібний. І <clears throat> тоді вже приймати рішення, купляти або не купляти. Ну, наприклад, от я купляв, то я багато їжджу, багато вожу. Ну, тобто автомобіль на себе заробляє. Якщо просто купити, щоб, ну, якби, щоб він був і все, десь поїхати в магазин, ну, воно того не варте просто. От такі справи. Є багато різних варіантів, можна зробити, поставити авто на консульський облік, ну і таке-таке. Багато різних, якби, отворів в українському законодавстві, але, ну, так само в кінцевому результаті буде геморой на границі, будуть вам парити мозги і розказувати, що ви не праві, хоча насправді ви можете бути праві. От така ситуація. Тому, ну, нікого не відговорюю, нікого не якби, агітую за це. Але, в принципі, хто, хто планує бути в Польщі, працювати певний час, то це досить непогано мати тут автомобіль. Ну, тим більше, що ціни, самі бачите, які от зараз я вам трошки так поверну. Ну, це Audi A шість автомобіль. Ну, різних років є.
Ну, в основному, ну, бачите, сім, шість, п'ять, вісім тисяч, п'ять, дев'ять, шість. Ну, ці цифри множте на шість п'ятдесят зараз даний курс гривні до злоту і будете мати курс в гривнях вашого автомобіля. Плюс, ну, з їздою на реєстрацію, туди-сюди, плюс ще сто доларів, ну, триста-чотириста злотих зверху. Тому думайте, вибирайте, купляйте або не купляйте. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі. Е, дивіться, я знаходжуся в Варшаві. Можливо, комусь колись буде потрібна приписка або мельдунок. Е, думаю, що зможу допомогти в цьому питанні. Тому ставте лайки, коментуйте. Всім дякую. Па-па.